Сина і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі мої во Христі, продовжуємо радіти Різдву Господа нашого Ісуса Христа. І продовжуємо також дякувати Йому за той великий дар, який Він приніс нам всім сам у собі. Він же найбільший дар для всього світу. І ось так, будучи послідовним, дорогі мої, хотів би звернутися до сьогоднішнього апостола, тобто того читання, яке ми щойно чули. Дуже люблю це читання. Дуже. Апостол тут надзвичайно щирий. Він не вигадує чогось там не знати про себе. Я був такий, який я був, гонив церкву Божу. Я твердо тримався, каже він про себе, передань своїх предків і гонив впевнено і надійно, з переконаннями церкву Божу. Але так сталося, що Господь мене навернув. І я найостатніший з-поміж усіх. І це не я, але сам Господь мене змінив. Дуже гарне, прекрасне свідчення, дорогі мої, про те, що всяка влада, всякий добрий дар, від кого походить, ми кажемо в молитвах, від Отця світла. Він кого хоче, Бог наш добрий, привертає до себе, притягує, тягне за серце, а когось може навіть відсторонити, відтягнути від себе. І ось сьогоднішній день є день Собору Пресвятої Богородиці. Так, після Різдва Ісуса Христа. Вже так віддавна склалося, що люд Божий збирався до храму, щоби якось так синхронно із маленьким Ісусом звеличити кого? Пресвяту Богородицю. Адже то величне її діло, то її велика святість, послух, покірність, смиренність, терплячість уможливили народження Воплочення Спасителя нашого і Бога Ісуса Христа. Їй честь сьогодні, слава! І сьогодні, як ніколи, ми маємо сказати всі разом: Пресвятая Богородиця, молися за нас, спаси нас, рятуй нас серед таких великих небезпек та випробувань цього нашого земного життя побуту. Вчора ми стали свідками того, як нарешті в одній з таких гарних українських святинь, побудованих українцями за кошти податківців, платників податків України у Успенському соборі здійснилася, як не дивно, служба Божа на якій мові? <laughs> По-українськи. Це сильно, це прекрасно, це величезне свято. Хоча це православна громада. Байка, чудово. Ми маємо прямувати до єдності, до братерства. Боже нам єдність подай. А як воно виглядає? Молимо Господа Бога про одне, а насправді, а вони сякі такі, <laughs> а зі твоєї сторони, а вони такі сякі. То конфесійність, сектантство. А Господь хоче нас бачити єдиними. І до цього треба прямувати. Багато, звичайно, в житті ми не можемо зрозуміти. От поясніть мені сьогоднішнє Євангеліє. Тут Христос народжується. Пастушки, ангельські хори, прославлення. А Ірод що? Цьому не радіє. Лютиться, біситься, боїться якоїсь там дитинки маленької. Так, чоловіче, сказав би по-простому, холопе, то тобі треба дожити до того часу, поки це дитя стане дорослим. А там не знати, як то буде. Але біжи наперед, осатанілий. Думай, як то воно що буде. І парадокс. Дві тисячі дітей в Вифлеємі, згідно передання, загинуло від того шаленого чоловіка, від того властолюбця страшного, безумного водночас. <clears throat> Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія. В Рамі чути голос плач і тяжке ридання. Знову ж таки поясніть Різдво і ридання Рахілі, яка плаче по Євангелію за своїми дітьми. Але що? Вмер Ірод чи не вмер?
І каже Євангеліє, як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у вісні Йосифу в Єгипті і каже, і можемо подумати собі, а що ж ти, ангеле Божий, раніше не пішов і того Ірода не чапнув? Даруйте за просте слово. Ну, а значить, так треба було, щоб здійснилося Писання, щоб світло Боже мало-помалу нас просвіщало. Як ми кажемо на вечірні, співаємо головний гімн, молитву «Світло тихе святої слави». Чуємо? Слава велика, свята слава, найбільша, яка тільки може бути, божественна. Але світло не рязуче, не агресивне, не отаке, яке несе з собою той так званий руський мір, а тихе світло. Хочете до чогось навернути, то чомусь іншим навертати, але тим самим можемо пізнати, що є правдиве Боже світло, а що є світло, м'яко кажучи, не Боже. І встав, каже Писання, Йосип, взяв дитятко та його матір і прийшов назад у землю. Але боявся туди далі проходити, бо царював син того Ірода зловіщого, і пішов в інше місце, попереджений знову ж таки у вісні. Ось і для нас <clears throat> в Україні, нашій любі кохані, є багато-багато різних знаків Божої слави, Божої присутності. Направду їх є багато. Ми часто, знаєте, нарікаємо, а що Бог нас не любить. Тоді Ісус би сам міг сказати, а Боже, а ти мене не любиш? А чому стільки жертв під час мого народження? Бог навпаки любить. Просто, мабуть, Господь дивиться і сприймає наше життя і життя своїх любих по-іншому. Ми часто такі роздвоєні, то земні, то небесні, то віра, то невірство, то мир в душі, то злостивість, то тепло гарне, то якийсь жар великий або холод. А у Бога це все врівноважено. І для нього це великі пустяки, скажу, оці жертви. Навпаки, ці жертви стають прицінним завдатком, депозитом для інших наступних поколінь. І так воно сталося. Погадайте самі, дорогі браті і сестри, оті невчені рибалки, Петро, Яків, Іван, то така найскромніша праця, яка тільки могла бути, дуже небезпечна, жахлива, знаєте. І в одному моменті ці люди стають вищими за всіх філософів. Їхні уста починають проповідувати речі, і навертається до них маса людей. За ними тягнуться, за тими апостолами, правда? Ідуть люди, завидують ті філософи, філософські школи, то приблизно цього вони не могли і мати. А ці, хто вони такі, звідки вони такі? І підтягують благодаттю, силою Духа Святого. І знову ж таки, в основі оті, не будемо сумніватися, оті жертви. І наші маленькі жертви, наші маленькі терпіння, які ми складаємо у ту скарбоночку Божого милосердя, не тратять свого значення. Пам'ятаємо про це. Надіємося на Господа, віримо на Господа, довіряємо Господу, збираємося, групуємося, єднаємося все тісніше і тісніше в молитві особливо, бо молитви нам, українцям, в ці лихолітні часи якнайбільше потреба є велика. А Пресвята Богородиця нам тут тільки велика помічниця і захисниця. Христос ся рождає!